Гарно.
Є?
Так.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Я нутриціолог, дієтолог, коуч холістичної медицини. В темі профілактики відновлення здоров'я я вже більше 15 років. Чому ми кожен раз відкриваємо якусь тему? Тому що запити є в чатах, так що до нас доєднуються люди.
Та-та-та.
Запити є в чатах по тій чи по іншому захворюванню, і ми людям доносимо, що клітинне харчування, воно діє на організм на клітинному рівні, і воно ж само шукає, де у вас якась є якби поломка, якийсь діагноз, і починає з тим працювати. І тому, в принципі, діагнози вони не мають значення, тому що потім відбувається оздоровлення на клітинному рівні кожної системи і кожного органу. Але є запити, ми з ними працюємо. Для мене цей діагноз є, це мій особистий діагноз. Я, працюючи вже в Біепіку 2,5 роки, я ніколи не озвучувала, що я маю цей діагноз, і не озвучувала результат, тому що мені було цікаво дивитись динаміку. І сьогодні я прийшла своїм УЗД. 3 дні назад я робила УЗД, а перед тим я робила, щоб ви розуміли, як почалася війна, перший місяць. Це моє було останнє УЗД по цьому діагнозу. І пройшло, виходить, вже скоро як 3 роки. Я зараз зробила повторно, щоб подивитися, як, власне, клітинне харчування спрацювало на цей мій діагноз. І я хочу якраз на своїй історії розкрити, чому у жінок цей діагноз. Мастопатія – це є доброякісне новотворення, яке відбувається у жінок в молочній залозі фіброзного, фіброаденомного, кістозного характеру. Воно буває, мастопатія, вона буває трьох видів. Вона буває дифузна, вона буває вогнищева і фіброзно-кістозна. Чим мастопатія взагалі є небезпечна? Вона небезпечна тим, що доброякісна вона може перерости в злоякісну, а злоякісна – це є онкологія, це є рак. І коли жінка чує такий діагноз, і ще коли злоякісне, що традиційна медицина пропонує? Ну, просто дивляться стан тої молочної залози. Якщо буває така вже кардинальна, значить треба робити операцію, видалення, і буває молочної залози, дивляться, чи є метастази, дається хіміотерапія, променева, ну це вже, скажімо так, самі такі важкі останні стадії. І тому дуже важливо, щоб жінка розуміла, що це за захворювання, бо я згадую, я 6 років жила в Америці, це був 99-й рік, і коли я почала спілкуватися з американками, так доля мене, скажімо так, занесла, я пам'ятаю, що в кожному домі в них є душова кабінка або ванна, і в них є ті пам'ятки. Оце дуже класно, що от кожна жінка, яка починає приймати процедури якісь водні вдома, вона має просто пам'ятка, яка перед нею, перед її обличчям. Зробити пальпацію своїх грудей, подивитися, чи немає ніяких вузликів. І щоб ви розуміли, це для молочних залоз, а для чоловіків зразу є пам'ятка, щоб вони дивилися за своєю простатою. От вони просто таке нагадування, ну дуже в багатьох американців було в ванній кімнаті.
Тому що Америка дуже відслідковує. Ну, коли я туди потрапила, мені було 29 років, я взагалі з тим діагнозом тоді ще не стикалася. І якраз Америка зробила за 6 років таке мені, що я почала кожен рік робити мамографію. Але до своєї історії я повернуся і хочу вам сказати, які є причини. Причини захворювань. Ну, саме перше, це є генетика. Я завжди казала, що є генетично щось передається від мами, від батька, але якщо жінка буде слідкувати за своїм способом життя, буде контролювати стрес і багато чого, вона не буде мати цього діагнозу. Наступне – стреси. Вони дуже-дуже впливають на молочну залозу. Далі, ендокринні різні порушення. Так само, якщо жінка має вже гінекологічні якісь питання, проблеми, воно з часом може привести до того, що буде мастопатія. Аборти. Вони так само впливають, тому що відбувається те, що відбувається в організмі жінки, і воно впливає на те, що буде мастопатія. Коли у дівчаток починається період місячних і відбувається затримка, ну не так, як має бути, от, да, коли дитина зростає гормонально 12, 13, 14 років, а коли є затримка, і в неї не відбувається. Оце вже якісь порушення йдуть гормональні, що дівчинка не має цього. Коли пізня вагітність, коли мама не кормила грудьми дитину, це також може вплинути на те, що буде мастопатія. Як жінка може це визначити? Це може пальпація, що вона відчуває якісь там болі, вона починає себе перевіряти і знаходить якісь вузлики. Це вже про те, що треба зробити або мамографію, або УЗД молочних залоз. Вона може відчувати, що їй щось там тягне, вона може по пальпації відчувати якісь лімфовузли, які збільшилися. Ну, це вже точно треба зробити діагностику, щоб зрозуміти, що там відбувається. Набряки можуть бути виділення з сосків. І ще, що було цікаво, я завжди, як починаю готувати якусь тему, я дивлюся, що традиційна медицина говорить. І традиційна медицина ще з одним пунктом написала, що захворювання печінки, це рідко вони коли пишуть, бо вони чомусь шлунково-кишковий тракт традиційна медицина не згадує при любому захворюванні. Це я завжди від себе додаю. А тут вони прямо написали, що захворювання печінки вони можуть привести. Чому? Бо тому що якраз ці процеси, які відбуваються з гормоном у жінки, вони відбуваються в печінці. І от гормон естроген якраз там все ті різні обмінні процеси, відповідає так само печінка за це. І якщо проблеми відтоку жовчі нормально немає і обмінних процесів, може бути мастопатія. Треба дуже слідкувати за шлунково-кишковим трактом і печінкою. Так, чому я хочу розказати свою історію? Тому що коли я жила в Америці, так склалася доля, я працювала фізично. Я була Леді Клінер, що це таке? Я була прибиральниця, тому що в мене вища освіта, я економіст по освіті, головний бухгалтер зі стажем 20 років. Колись хобі натуропатія, нутриціологія стало моєю професією, я зараз тим професійно займаюся, я дипломований нутриціолог, коуч холістичної медицини, але тоді, це було багато років назад, це так склалася доля, що я була прибиральниця в Америці, тому що я була нелегалом, і я пилососом вдарилася в молочну залозу, і в мене була пухлина. І настільки була сильна гематома, я була без страхівки, нелегал, і дуже за мене переживала моя бос, і вона каже: Оксана, давай зробимо мамографію, подивитися, тому що якраз удари, вони так само, я хотіла сказати, що удари можуть привести і до злоякісної пухлини. І в мене була дуже сильна гематома, і вони нічого не зробили, вони сказали, обов'язково раз в рік провіряти. І кожен рік, живучи в Америці, я провіряла свою мамографію, я провіряла. Ну, там було своє життя молодої жінки, стреси були сильніші, скажімо так. Я раз в рік провіряю, і в якийсь момент я знову провірила, і мені американці дзвонять, кажуть: Оксана, у вас відбуваються якісь зміни. Прилітає зараз з Бостона, я в Філадельфії жила, світило, мамолог, і він якраз відклав ті УЗД мамографію жінок, які він би хотів сам особисто переглянути. Мені кажуть, бо у вас побачили якісь зміни в гіршу сторону. Можете уявити собі мій стан. Це просто за ніч я пережила всі емоції, вже себе і похоронила все, тому що коли жінка взнає про такий діагноз, це дуже складно. І тому я от розповідаю, що було зі мною. Мені за ту ніч приснилось, пам'ятаю, 7 покійників було таке, я вже зрозуміла, що то якийсь знак, але потім мені сказали: ви знаєте, Оксана, ви не попадаєте в чергу, вам треба тиждень почекати. І от коли цей стрес, і ти ще тиждень маєш чекати, я думаю, все, я беру себе в руки. Ще 7 днів, ну це я вже тоді не виживу, я вже до того лікаря точно не попаду, мені треба буде до когось психіатра. Просто я розповідаю, що обов'язково жінка повинна почати займатися своєю нервовою системою, бо ще 7 днів в такому стресі це була би катастрофа. І я вже настільки спокійно їхала, мене віз туди чоловік, я от вже знала, що все буде добре. І він особисто приходить до мене, роблячи УЗД, він мамографію, я не більмесу по-англійськи, бо я французьку вчила, я завжди розказую, я попала в Америку з нульовою англійською, і він говорить, ну він дивиться, біля мене перекладач стоїть, все, каже: ну я вас вітаю, він за мене навіть більше тоді тішився, чим це. Каже, це, напевно, настільки неудачно була зроблена мамографія, що впала якби тінь, і тому от зараз вам то було показано. І вони мене і з тої, і з тої сторони переглядали, і все було добре. Я заспокоїлася, я взяла ту мамографію, повернулася я, і знову я почала це слідкувати. Коли я прилетіла в Україну, я знову кожен рік мала це відслідковувати. І що відбувається? Відбувається те, що я народжую дитину після 40 років. А я вам говорила, що пізня вагітність, вона впливає на фіброзно-кістозну мастопатію, ну і взагалі на любу мастопатію. Зараз бо тут дівчатка ще до нас доєднуються.
І, значить, в мене вона була вже, і пізні роди впливають на те, що знову відбуваються якісь процеси, знову додаткові. І коли я починаю, значить, я народжую дитину, молока дуже багато, якраз це був ідеальний період, що я говорю, що коли жінка народжує і вона вже мала фіброзно-кістозну мастопатію, їй дуже потрібно вигодовувати, грудне вигодовування. У мене цього не було. У мене було, як мені сказали мамологи, дуже проблемні відтіваті протоки, було прийнято рішення, що дитина буде на штучному вигодовуванні, і мені, виходить, ну, якби зціджують.
Зупинили.
Жінки знають, що це таке. Ну, це дуже болісний процес, але на ту фіброзно-кістозну мастопатію в мене було накладено множинні кісти. Це був просто капець. То, що потім показало УЗД, ну, і вони кажуть, ну, це вам зроблено ще додатково на те, що ви маєте ще множинні кісти. Значить, я, виходить, вже 10 років живу з тим діагнозом, мені накладають ті знову кісти. Ну, але раз в рік ми слідкуємо і дивимося на УЗД. І я пам'ятаю, знаючи, що все нормально, ну просто є множинні кісти і фіброаденома, є поставлена багато років, ми її відслідковуємо. Нічого, традиційна медицина, що каже, ті жінки, які мали фіброзу чи мають мастопатію, вони знають, що традиційна медицина каже, ну попийте мастодіон, да? Який нічого, ні на що не впливає, ну просто що то попийте, ніби ми щось зробимо, воно ні на що не впливає. Але через рік дивимося, і що вони чекають? Якщо у вас буде рости, значить буде операція, будемо вирізати і так далі. Більше вони ніяких рекомендацій не дає традиційна медицина. І що відбувається в мене? Що в якийсь період я проходжу, вони кажуть, о, а у вас відбулися серйозні зміни. Ми бачимо затемнення, і нічого хорошого у вас немає. І ясно, знову я переживаю ті емоції, що в Америці. І тут у нас такий є центр здоров'я жінки, він такий дуже впевнений мамолог, і він каже, треба робити прокол, пункцію, дивитися, який вміст цієї рідини, ну бо явно є затемнення, то щось не то. Воно показує вже на якесь злоякісне. Знову в мене ті самі емоції, але він настільки був енергетичний, скажімо, вампір, я думаю, ні, він мені прокол робити не буде. Я знаходжу клініку, яка дуже в нас відома у Львові, і я знаходжу мамолога, який в нас переселенець, самі кращі відгуки, йду до нього. І що він робить? І виходить, що шприцом, якщо жінки знають, як береться пункція, да? Він мені робить страшенну гематому на мою фіброзно-кістозну мастопатію, я отримав, він не попадає в ту кісту. І в мене, крім того, що я маю купу проблем і так, в мене робиться така гематома. Я кажу, ну як так? А я стільки відгуків чула, да? Йому треба було взяти пункцію. У мене все там синіє, то все, але єдине, що він на шприці бачить, що це запеклося ото молоко, що не було зціджене. І воно робило настільки запальні процеси, що, слава Богу, це не була злоякісна пухлина. З одної сторони, ніби легше, але дають на аналіз, бо він до кінця не бачить, він просто це бачить. І через 5 днів мені підтверджують, що це все-таки доброякісне далі. Але з гематомою я такою, що капець. От далі моя історія.
Але я всю дорогу, щоб ви розуміли, що я вже в нутриціології, я знаю за здоров'я, я знаю, що впливає на фіброзно-кістозну мастопатію. Я п'ю постійно БАДи. Індол, може ви знаєте, брокколі, да? От, і добавка індол – це якраз для мастопатії. Але воно нічого не рухається. І от коли починається війна, я, значить, постійно відслідковую, воно ніби стало в такому, ну так тримають я кісти, ту фіброаденому, і починається війна, сильніший стрес, ви згадуєте всі лютий, березень, це саме, напевно, важкий для кожного з нас був, ми не знаємо, що робити, чи нам втікати, що робити. У мене ще бізнес, у мене є в діловому центрі був офіс, на 150 тисяч була продукція, і мені кажуть, плати оренду, у мене клієнти розряджаються, от пані Леся в мене була в тому офісі скільки часу, і я не знаю, що робити, чи дитину рятувати, чи кидати ті всі баночки в тому офісі і так далі. І я відчуваю, що сильний стрес і фіброзна кістозна мастопатія. Катастрофа. Я таких болей ще не відчувала. І я розумію, що на тому фоні я повинна знов зробити УЗД. І коли я роблю УЗД, вони таких розмірів стали, що в мене за ті всі 10 років чи 15, як я слідкувала, ну такого не було. Вони були множинні, дві фіброаденоми, значить, ще яка з'явилася, множинні кісти, складні і прості, от просто так описаний діагноз. І якраз тут УЗД от в мене є. Я сьогодні принесла це УЗД, яке було зроблене в мене 28.03.24 року. Значить, якраз війна от місяць, і я роблю, бо я хочу зрозуміти, що там. І мені знов пропонують проколи. Щоб почати рідину, цю всю викачувати, я кажу, я вже зробила прокол в гуру мамології, який, ну, не знаю, він мені розказував, що в нього 30 років стажу <laughs> цього робити, і от я мала таку гематому. Я кажу, я більше не буду того робити, вже буде то, що буде. І через 5 місяців я попадаю в Біепік. І я наслухалася, це якраз був мій діагноз, який важливий для мене був, і я наслухалася, скільки фіброзна-кістозна мастопатія була знята в Казахстані у жінок, тому що коли мені Галинка запропонувала цю капсулу, я ж не вірила. Я кажу, Галя, ну мені треба серйозна робота, ти мені одну капсулу даєш, а де моя робота, правильно? Але коли от мене той мій діагноз особистий цікав, і тому я завжди кажу, якщо у вас є якісь діагнози, вас цікавлять, ви можете в Ютубі навіть набрати, тому що компанія вже 8 років існує, і на будь-який діагноз є результати чоловічого, жіночого, дитячого здоров'я. Для мене особисто було цікаво фіброзна кістозна мастопатія. І мені було цікаво, як я буду себе почувати, тому що ж нічого я не робила за той час. І коли я починаю пити лев і бачу з першого дня загострення, а я 15 років на БАДах, думаю, класно, капсули працюють, вже пішло загострення, значить десь воно було недалеко, отак працює ЛФ. Що таке ЛФ, хто не знає? ЛФ – це є унікальна запатентована формула, в якій є 4 гриба, рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Кожен гриб має протипухлинний, противірусний, протибактеріальний ефект.
Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди, брокколі, шпинат. Ви так подумайте, хто кожен день їсть брокколі, шпинат, так? А ви маєте тут якби сублімацію. Це найкраще, що може бути, коли зберігаються всі вітаміни і мінерали. І коли у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом і воно у вас не засвоїться, так сублімація якраз дуже гарно засвоїться. І ті дефіцитні стани, що є в вашому організмі, вони якраз будуть дуже гарно поповнювати все, де мають бути ті вітаміни і мінерали. І трави. Гуарана, енергія сьогодні мене дівчинка питала, що дає енергію. Енергію дає взагалі вся капсула, але в тому числі самі гриби, група вітамінів Б, тут абсолютно вся є, і трави, які сюди входять. Я починаю, прошу.
Витяжка з зеленої кави.
Так, ну, ще крім того багато є. Так. Коли я починаю пити оцей елев, я через пару днів додаю собі вечірні, де наші вечірні? Я додаю вечірні, бо що таке вечірні? Вони, коли фіброзна кістозна мастопатія, я рекомендую зразу, от з перших днів приймати отаку трійку. Тому що це буде заспокоєння нервової системи. Як бачите, на моїй історії було показано, що, власне, сильні стреси спровокували дуже сильно ріст, що за всі роки я мала якісь, що воно росло. Да, пізні роди, виходить, некормління дитини груддю, а воно могло якраз забрати ті кісти. Травма була молочної залози і сильні стреси, вони кожен раз провокували, що це, виходить, все росло. А тут буде заспокоєння нервової системи. Капсула Sleep, вона робить так, що ви починаєте спати. Унікальна капсула, біла. Що сюди входить? Магнія цитрат, ашваганда, мелатонін, кальцій цитрат. Тут все, щоб у вас був якісний сон. Ті жінки, які чоловіки не спали роками, вони не можуть зрозуміти, як це повноцінний сон. Навіть кажуть, боже, Оксана, спав тільки 5 годин, але я виспався, тому що у вас навіть буде мало сну, але він буде якісний. І впродовж дня ви не будете так стресувати. То, що нам потрібно при мастопатії, ну і взагалі при будь-якому діагнозі. А друга капсула – це те, що ЛФ8 вас знайде яку причину в вашому організмі, яка у вас є поломка, і буде виводити. Тому що всі наші хвороби, вони пов'язані на печінці і на шлунково-кишковому тракту. Ну от всі. І навіть, бачите, традиційна медицина написала, що коли хвора печінка, значить отой гормон жіночий естроген, він буде його так багато в організмі жінки, що буде мастопатія, тому що печінка не справляється з тим, що вона має там ті обмінні процеси зробити. А тут в фіолетовій капсулі є розторопша, є те, щоб відтік жовчі налагодити, заселити хорошу дружню мікрофлору. Я привикла до нашого нового офісу, тут дуже багато простору, хочеться походити. Відтік жовчі, заселення мікробіоти, Гумінова кислота, яка впливає на всі пухлини. Вона тут унікальна. Я перший раз з нею почала працювати в біепіку. Вона спалює ті, навіть метастази і ракову клітину. Вона не дає їй ділитися. Ми знаємо, що в кожному організмі є ракова клітина. Коли в нас стрес, вона починає собі ділитися, їй комфортно. Коли в нас стрес, віруси, бактерії, гриби, паразити себе класно почувають. Всі починають ділитися, розмножуються, хороводи там водять, дітей народжують, їм дуже комфортно. Просять некорисну їжу. Вони ж там мають своє якби середовище, їм хочеться завжди солоденьке. Я завжди кажу, зверніть увагу, що ви їсте. Ви підкормлюєте ту недружну свою мікробіоту. А ті бактерії, які дружні, пробіотики, вони ж хочуть якісну їжу. А ви в стресі, і вам хочеться щось там таке, да, неякісне, а ще взяти і ще залити алкоголем, ну це взагалі буде вищий пілотаж. На солоденьке налити алкоголь, ну яка печінка підшлункова справиться. А оце все, щоб заселити хорошу мікробіоту, вигнати якби то патогенне, зробити детокс, і ота гумінова кислота буде спалювати ті віруси, бактерії, що у вас є в організмі, ракову клітину. І це моє було перший місяць-два. Я навіть не додавала коктейлів, мені було цікаво дію. І я відчувала з перших місяців по своїх відчуттях, як вони зменшуються. Я відчувала цю роботу. Перший, другий, потім я почала пробувати Редженер. Редженер, чому я рекомендую при мастопатії? Це протизапальний. От запалення в організмі, фіброзна кістозна мастопатія, значить запальні процеси точно гуляють сюди. Редженер – це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Куркума – це не просто куркума, це куркумин, це така добавка, яка буде забирати запалення зі всього організму, в тому числі з молочних залоз. Був один коктейль такий і бікардіо було. Чому бікардіо? Тому що всі наші протоки до молочної залози, це що є капілярчики, судинки, вони мають бути чистенькі. Якраз бікардіо – це серцево-судинна система, це є оздоровлення і серця, і всіх капілярчиків, які будуть йти до наших молочних залоз. Бо цей коктейль з часом я додавала, я просто говорю зараз свою схему і що відбувалося. І імунокод я попробувала. Імунокод я дуже рекомендую, тому що якраз імунокод, він при тому захворюванню, ну, я б його так теж пошвидше би дала, тому що він буде допомагати імунітету на клітинному рівні справлятися з цим захворюванням. Він унікальний продукт, тут є бета-глюкан, тут є пептиди молозива, якраз жіноча грудь, да, це є молозиво там, тут є цинк, вітамін Д3, альфа-ліпоєва кислота, куркумин так само сюди входить. Тут є гриби такі вищі, які не входять в ЛЕ8. І тому я от рекомендую, бо я це почала пити. І що я почала відчувати? Я почала відчувати, що вони зменшуються. І я думаю, от через півроку піду, попробую зробити УЗД, щоб подивитися. І що ви розуміли, вони почали зменшуватись, а до року часу я відчула, вони починають збільшуватися.
І тому ті жінки, які буває до мене звертаються через рік-півтора і кажуть, що таке, в перші місяці так було все класно, да? Там пішли і то сьо, а потім знов вертаються. Ну ви проаналізуйте, щось ви тоді не доробляєте, значить у вас стрес там гуляє, щось ви там знову їсте не то, і тому зробіть в комплексі. Я, наприклад, знаю свої промахи, на чому воно могло бути, але це може бути, що через рік часу воно знову. І я думаю, ні, я не буду ще робити УЗД, я хочу відчути по рукам, щоб подивитися. І от зараз я вже дивлюсь, що я вже задовго не робила, бо я кожен рік, виходить, я дивилася УЗД, робила чи мамографію, і думаю, ну вже пора, бо я відчула, що майже я не відчуваю, ну в одному тільки місці, а я відчувала абсолютно всюди. І коли я прийшла на УЗД, робила УЗД там, де в тій клініці, де я робила раніше, єдине, що лікар була, вона, бачачи минуле УЗД, вона каже, який рік був? Ну, виходить, 24-й, а зараз у нас 22-й. 22-й, так, бо 22-й почалася війна, 22-й я на початку війни робила, і зараз, виходить, 25-й.
23-й.
Ну, вже скоро
Та 2
3
3 роки, 3
роки з
роки там.
роки, ну це круто, але я і п'ю я Біепік 2, і 4, 2, і 5, отак десь.
копійками.
І вона каже, слухайте, ну ті кісти, що у вас заявлені, а ну вони тут в всіх розмірах позначені, в одній і другій, виходить, є, їх взагалі я не бачу, я їх не знаходжу. Вона каже, може щось не то. Вона починає мене з різних сторін дивитися і туди, і сюди, каже, дивно. А я їй не говорю нічого, що я там пила, то все думаю, ну я ж повинна озвучувати, що я нутриціолог, що я працюю з грибами. Я думаю, на якій хвилині почати то говорити. Вона каже, ну так дивно, як вони отак, ну да, вік, розумієте, коли ще жінки там вже менопауза і так далі, воно так само, нехватка йде естрогенів, якраз кісти можуть зменшуватись. Це є теж така штука, але фіброаденома до того не відноситься. Вона шукає фіброаденому, її не знаходить. Вона каже, ну щось дивно. Вона каже, може щось не так було заявлено. Я кажу, все так. Я кажу, я з тим працюю. Леся, заходь. Я кажу, я з тим працюю. Вона каже, ну, я кажу, ви знаєте, я п'ю. Я кажу, 2 роки 4 місяці, от гриби. І мені було цікаво подивитися, як воно вплине на мою. Вона каже, ну дуже цікаво, дуже цікаво. І вона описує, вона каже, і саме велике, щоб ви розуміли, в мене була в одній і другій розмір, якщо жінки фіброзно-кістозну мастопатію знають, то діагноз був, що вона одна сама велика була в одній груді 29 міліметрів, це дуже велика, а в другій 32 міліметри на інші там розміри. Ну, знаю, що ти теж знаєш, да, що це таке? 20, вони дуже великі були. Що я говорю, що там казали, ну вам треба їх шприцом знову забрати. Я кажу, сказали, що не Так, я просто пояснюю жінкам, розумієш, які були розміри, що.
Оксанка, важливо, що їх нема. Це заключення. Та-та-та.
І вона їх тут, ті множинні маленькі, які були, там 10, вона їх взагалі не знаходить. Я кажу, Класно продукт спрацьовав. Вона каже, що за продукт? Ну і все, Остапа називається понесло. Я починаю розказувати за гриби, які впливають. Я кажу, мені просто було цікаво, бо знаючи, які в мене були множинні, складні і фіброаденома, і вона каже, ну це крутезний результат. І вона каже, щоб і воно стало 13, я не озвучила, з 32 вона стало 13. Ті дві великі, виходить, та 28 стає 12. Значить, майже в 2,5 рази воно зменшилося. Це дуже крутий результат.
Так.
І ті множинні великі складні, їх немає. Вона їх не знайшла. Воно, щоб ви розуміли, був опис на двох сторінках, що є двосторінка, а тут опис от. Оті великі, виходить, і фіброаденому вона не знаходить.
Гарно. Угу.
І тому результат, я вважаю, дуже класний. Я не знаю, на якому саме місці воно стало, почало зменшуватися. Я все рівно, я довший час відчувала і відчувала знов загострення. І коли загострення, це нормально. Просто жінка, яка п'є клітинне харчування, маючи той діагноз, вона має подумати, а що в неї зараз не так? Може, стресів стало більше? Ну, допомагайте собі. Тому що коли ви стресуєте, мастопатія починає ще більше розвиватися, кісти починають знову рости. Якщо ви відчуваєте, що воно росте, це не продукт погано працює, він унікально працює, це ви щось не то робите. Чи ви почали харчуватись неякісно, чи вживати алкоголь, чи ще щось ви робите, подумайте, що ви робите не так. І ще був мій улюблений коктейль дуже довго, і я його точно рекомендую при мастопатії, це зелений наш коктейль, тому що це є хлорофіл. І хлорофіл – це при онкології, при різних пухлинах, він при мастопатії він дуже помічний. Це є заселення хорошої мікрофлори, тут є люцерна, паростки пшениці, буряка. Це те, що буде підкормлювати шлунково-кишковий тракт, по крові буде йти це все таке здорове. Хлорофіл – це є дуже лужне середовище, а мастопатія – це закислене середовище, бо в нас стреси, ракова клітина може ділитися і так далі. І тому от хлорофіл я дуже рекомендую. Оце була моя схема на тому, що я отримала такий крутезний результат. Ну і ще я маю УЗД внутрішніх всіх органів, печінки, селезінки, підшлункової. Ну я просто відмінниця, абсолютно відмінниця. Вона сказала, ну подивившись на мій вік, вік не буду розказувати, скоро юбілей, догадуйтесь, скільки 1 квітня буду приймати вітання. Ну, але вона сказала, без Так.
Це, певно, жарт, бо 1 квітня.
Так. Вона сказала просто, каже, вау, а можна вашу візиточку? Я кажу, боже, як мені приємно, коли лікарі мене беруть візитку. І за останній час це вже відбувається другий раз. Ще раз нагадую, що провіряла я свої кості, мушу сказати, хто не чув мою історію, мене боліла рука, але це був вивих. А я півроку робила іглотерапію, робила якісь банки в клініці Пахмурських, думаю, боже, ну така грамотна ніби жінка, да, і колагени п'є, мені вже аж стидно було признаватися, думаю, колаген один, у нас унікальні колагени, але зараз дівчатка про них розкажуть, які в нас ще є, Рібел.
На зустріч 212. Там.
І все п'ю, знаю, що всі кості пов'язані на печінці, знаю, що ніби там все здорово, а рука то болить.
І пішла я до дуже грамотного лікаря. Якщо треба того лікаря, я вам точно дам. Він сказав: пані Оксана, від вас всі клієнти можуть від всього Львова йти. Каже, ви для мене, він сказав, що я для нього гуру. І чи можна моє УЗД костей повісити ззаді себе? Я кажу, запросто. Кажу, навіть з моїм портретом. Він каже, так, бо мені, каже, 42 роки, в мене і високий тиск, і цукор, то і жінка третю дитину родила, і виснажений організм.
І візиткою.
Каже, пані Оксана, я до вас точно звернуся. Я кажу, візитку вже даю. Каже, от можна клієнтів? Я кажу, треба. Я кажу, і потім я йому сказала, я ходила до них на реабілітацію, просто щоб поставити, в мене вивих відбувся цього суглобу, і щоб поставити на місце. Все поставлено, все працює, а кості, зв'язки, сама рідина ідеально на мій вік, бо він подивився на мій вік і так що, друзі, да, от я вже маю підтвердження, як працює клітинне харчування, воно дуже класно працює, при тому, що я говорю, я багато років п'ю на постійній основі БАДи, але такого результату про, ну, такі фіброзно-кістозна мастопатія, це складний діагноз, не було, воно не забирало.
Браво!
Воно, бачите, робило то, що воно, наоборот, ставало більше. А тут, так що, якщо дівчатка, хлопчиків нема того діагнозу, дівчатка, маєте ту проблему, розберіться. Може бути загострення через якийсь довший час, але просто подумайте, що ви в той час робите. І далі продовжуйте клітинне харчування. Дякую за увагу. Дякую.
Дякую.
Дякую.